Діагностика ходової, для чого її робити і які наслідки можуть бути? Для вашої безпеки на дорозі і, відповідно, для безпеки автомобілів, які їдуть поряд. Як відбувається діагностика ходової у нас на автосервісі? Перше, після того, як ви заїжджаєте до нас на автосервіс, наш менеджер, ну, це може бути я або мій колега, оформлює вас в базі, роздруковується спеціальний діагностичний лист і машина запускається на підйомник. Після чого біля автомобіля збирається дуже велика кількість наших діагностів і починається діагностика. На що в першу чергу ми звертаємо увагу? Це підтікання технічних рідин з системи охолодження, двигуна і коробки передач. Перевіряється також антифриз і перевіряється гальмівна рідина. По механічній частині ми робимо діагностику рульової, тобто рульові наконечники, тяги рульові. Далі перевіряються всі салінблоки по важелях передньої та задньої підвіски, перевіряються подушки по двигуну, перевіряється гальма в круг, тобто це товщина гальмівного диска, наскільки він зношений, також наскільки зношені гальмівні колодки. Ну і стан самих дисків, чи вони в корозії, чи ні.